Півонія Blushing Princess. Посадка дві тисячі двадцятого року, посадковий матеріал від Джошуа. Сьогодні дванадцяте травня двадцять третього року. І ось вона, е, має розпуститися. Погляньте на цей бутон, він уже, е, не сьогодні, завтра розпуститься. Е, квітів у неї дуже багато буде в цьому році. Перший рік я її обірвала квіти, другого року вона випустила квіти, тобто у двадцять другому році. І ось в цьому році в неї шістнадцять бутонів. Має подвійні, б-, ем, е, додаткові бутони має. От, але в основному я їх всі обірвала, може десь не с-, не побачила і не обірвала. Ось, ось бутон більший, я вже обривати не буду, нехай, е, вирішила дослідити, як будуть цвісти бу-, бокові бутони, чи продовжать вони її квітування. Кущ надзвичайно гарний, високий, листя широке, міцний, наростає дуже швидко, можна так сказати, порівняно з іншими сортами. І зацвітає однією з перших, коли розпуститься, покажу вам її цвіт. Цвіт у неї такий блідорожевий. Це щось неймовірне. Це моя улюблениця.